Розвезли паливо, і тепер на базу. А все, заправляємо БМП, БТР, танки.
93-я, 74-я.
Ось сюди, сюди б'ють час. Оце село, все, міномети розриваються. Ось сюди. Ось сюди зараз б'ють по цьому селу.
Орловка.
Орловка, вона від аеропорту на 15 кілометрів. Ось сюди зараз зривається де-то или гради.
Да нет, ложися, миномет.
Или гради, или тяжела артилерія де-то б'є, де падає. Воно де на полі, бачите, взриви.
Ага. Давай, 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 давай.
Бачите, воно де, дивіться сюди, в вікно.
Мне страшно.
Живемо ми один раз, один раз живемо. Один раз рождаємося, один раз живемо, один раз помираємо. Другого більше в житті ніколи не буде. Так що це життя треба прожити. Не важно скільки років, головне, як ти проживеш. Ну, я з августа, взагалі я з волонтерства, ще з Майдана, з перших днів, так можна сказати, всього. Я волонтером був 93-й, потім пішов добровольцем 93-й. І так тут і служу з августа місяця. Жити і захищати треба все рівно батьківщину. Сьогодні ми з прикладом для наших дітей, які нас бачать, як ми живемо і раді чого ми живемо. А взагалі війна безбожія зараз іде. Де-то ми сильно загнівили Бога. І Він дає нам отакі наказання. То, що ми вбиваємо брат брата. Як би там не було, Росія, Москва, що б ми там не казали, ми все рівно браття. У мене жінка, теща мордвінка. Я не бачу там ворогів своїх. Просто є люди, які, ну, видумали якусь бредову ідею, де Ісус, там любов. А на війні я любві мало бачу. Ми навіть між собою можемо тут гризтися. Не знаю навіть за чого, заради яких бредових ідей цих. Вроді би робимо одну ту саму справу. Покуда в нас не буде Бога, не буде нічого. Ми будемо... І вони будуть проігрувати цю війну, і ми будемо проігрувати. Мені хтось буде розповідати тут, що у нас в українській армії все добре. Та я вас прошу, хочу вибачити, що не все в нас так добре. Точно так, як і в них є люди, і точно так само і в нас є люди. Ну є і не люди, і тут, а і там.
Оце що саме страшне. Я врахую, моя війна не проти плоті і крові тут. Моя війна більше за духовне. Ми не повинні казнити, убивати. Навіть якщо він сьогодні стріляє в мене, і він ранений, і підняв руки, і просить помощі, я повинен йому дати, тому що я людина. І тільки те, що ми йому дамо допомогу, може проснутися в нього в серці, що ми не такі ми погані. І це пробудить багато людей. Вихід тільки через вибачення. Друг у друга. Якщо цього не буде, тому що...
Да пока Путин перед нами не извинится, никакого перемирия, никаких вообще не будет ничего.
Та ну як перед нами? Ну дивися, в сім'ї скандал. Ти надув губи на жінку, жінка на тебе. Давайте друг у друга попросимо вибачення.
Ну, давай поубиваем наших детей.
І все. Ні. Вибач, коли ми не попросимо друг друга, сім'я розпадеться.
Мне нету за что просить извинения. Я ничего не нарушил, ничего никого не убил. Меня прозвали водителем, я езжу водителем.
Багато людей, які навіть не розуміють, що вони на війні тут, і навіщо. Вони кричать, влада, ще що-то. А тому, коли ми попадемо на небо, Господь буде спрашувати кожного особисто. Ну, я тут знаходжусь для того, щоб, може, кого-то, ось Максиму що-то розказати, що-то де-то утримати. Не так убить, забрати. Я безспорно буду, якщо будуть на мене нападати, буде активний напад, я буду відстрелюватися, я буду захищати себе. Це безспорно. Я не кажу, що я ще стану і буду там. Ну, Господа все одно буду просити здоров'я і вижити. Що таке не вбивали? Ми можемо сказати, що ми не вбивали. Це ми можемо сказати. Навіть якщо я не нажимав на курок, я заправляю танк, який вбиває людей. Це я теж участвую у вбійстві.
Не убил, а защитил.
Да, брат Тимоха. Я завжди ставлю свічку не тільки за наших солдат. Я навіть ставлю свічку за тих солдат, які по приказу, яким приказали, які навіть не хотіли сюди йти. Ну, я не знаю. Я розумію, що в російській армії не все так добре. І вони не сильно теж хочуть нас убивати. У мене родичів ціла куча в Росії, в мене в Єйську, як. То, що російські війська є, це доказано. У мене друзі в розвідки є, які роблять глибоку розвідку. Безспорно.
Приходили повестки, они с комбината увольняются, выезжают в Белоруссию, кто куда.
Риженький, назвони мені через 20 минут, я тут на связь вийду, тут погана связь, давай.
И что это воевать они пойдут? Так. Половина хотят так вот отсидеться там, а потом прийти и сказать: о, да, конечно, молодцы ребята.
Да.
Так самые пацаны, я ж не спорю, они тоже в своей жизни вложили под Иловайском, в аэропорту.
Та жінка моя чи в магазині, чи вдома, подивися, де вона.
Просто что?
Давай. Сам там іди, давай.
Наш закон сам не хочет забрать вот этих остальных и сюда провести.
Що-що?
Пускай бы они тоже повоевали.
Щоб показати, що таке любов до батьківщини, повинен наш президент, пан Порошенко. У нього є син. І син повинен бути на передовій, а не сидіти в Верховній Раді, в парламенті, а там де-то на задньому плані ще батько Герой України, якому дав Ющенко, не знаю за що. Оце я враховую, повинно бути. От тоді я пойму, що в мене президент пожертвував своїм сином раді України. А покуда нема жертв, я хочу сказати, це тільки балачки з Меркель і з Обамою. Вони мені не 7, не 8, ні один, ні другий. Ми всі проворувалися до такої степені. Я вплоть до тебе за себе так само кажу. Я не випадок з цього всього. Даже, кажу, уборщиця, якій вкрасти немає що, вона ворує туалетний папір, там, де вона убирає. Нам просто треба всім понять, навіщо ми живемо і для чого. Війна бізнесов, війна не знаю чого, війна безумия і безбожия.
Копали окоп. Выкопали окоп, это кто-то пьяного кого поймали в яму на ночь. Это тут так вот наказывали, короче, нас.
Да наказание должно быть сурово и жестко за пьянку.
Да я тебе говорю, после того, да, ты шо, кто там пил? Если даже пил, то прятался, то что в открытую идешь, он пьяный, за рулем еще вылазит, так, так, в яму, ночь в яме. Вот этот сидит так вот, посадил человека в яму, ну, реально он невменяемый, он, ты что, сядет так вот и разговаривает с ним. Зачем ты пьешь? Вот так, просто психологически убивает человека. Потом даст ему лестницу под утро, тот вылезет с ямы. Ну шо, даже все прошло. Теперь спи. Пошел, выспался, все. После того человек как менялся, даже не, блин.
Так а як, ну, а потому що...
Да по-другому просто не получалось, потому что на голову вылазит. Некоторые говорят: вот, а чё, он нас будет в яму садить, да кто он такой? А когда пару раз посидел в яме, то, о, да, то ну его может где-то, я уже дома попью водки, чем там. Да единицы.
Ну, Макс, героїв теж единицы. Мільйони служили, а героїв було.
Да ты сейчас посмотри, какое отношение показал.
Та то, що офіцерів немає, ти скажи, що немає офіцерів. Отако треба казати. Офіцер — це приклад. Це знаєш, це як би тобі сказати, є на що порівнятися, є що зробити, є що. А піон це ж.
Вот что? Вот вчера стреляли пионы, помнишь?
Ну це крупнокаліберне там. Типа саушки. Тільки там 200, 203 мм, по-моєму.
220.
Ні, 203 чи 230 мм, там такий снаряд. Ну, завтовшки.
Ну, дальность полета 50 до 50 километров.
Да, до 50 кілометрів, да.
Дай бог, ох, чтобы они почувствовали. Дай бог.
Злой ти, Макс.
Да не я злой, они злые. Я вообще по натуре человек добрый.
Козак — це хоробре і добре серце.
Да. Як там, казак смерти ищет, да?
Да. Козак смерті не боїться, він її шукає. А це так воспитувались козаки, як самураї. А нас зараз воспитали кізяків доморощених. І мамка каже сину, йти йому в армію чи не йти, бідолахи. А дівчата не дивляться на тих козаків, які там де-то, ну, гарні, займаються спортом, духовиті. Вони дивляться на якийсь є кошельок на сьогоднішній день. Да? Який може в кафе привезти, там де-то на дискотеку, дурі нюхнуть. <laughs> Ну, молодіж зараз така. Ми тут живемо.
Базируемся.
Базируємося. Секретний об'єкт.
Правда?
Кафе «Три пня».
Автосалон.
Автосалон. Це тут ремонтують техніку.
Авто 102.